З'являється інформація, що рашистський диктатор Путін приїхав на Курщину, яку Росія не контролює повністю. Таке дописав у себе у телеграм-каналі Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації. Знову ж таки, багато пропагандистських ЗМІ вже дописують щодо візиту Путіна. Так, російські пропагандисти опублікували відео, яке не можна жодним чином ідентифікувати. Російський диктатор Володимир Путін буцімто відвідав Курську область Росії. Про це заявили російські пропагандистські агентства новин ТАСС та РІА Новості. Ну і зазначається, що Путін відвідав Курську область вперше з моменту повного визволення регіону. Попри те, що Збройні сили України вже спростували цю інформацію, повідомляли, що продовжує діяти на території цієї області Росії. Утім, за версією російських ЗМІ, голова правлячого режиму Російської Федерації все ж таки побував не на самих звільнених територіях Курщини, а в Курську. Тут він провів зустрічі з волонтерами, а також відвідав споруджувану Курську АЕС-2. Багато кадрів вже з'являється пропагандистів про те, як він в каскі там ходить, розглядає, що ж там відбувається, як все будується. Ну і будь-яких доказів цього російські держагентства не наводять. До прикладу, пропагандист один, який раніше знімав фільм про 25-річне правління Путіна, Зарубін, опублікував відео у себе в телеграм-каналі, на якому очільник Кремля сидить за столом і з чашкою в оточенні якихось там людей, буцімто волонтерів, хоч і не зрозуміло, де й коли це було врешті знято. А от Курська АЕС розташована приблизно за 100 кілометрів від кордону з Україною. Нагадаємо, що місто Рильськ Курської області також напередодні зазнало ракетного удару. Тоді було відомо, що уражено пункт дислокації 40-ї бригади морської піхоти Збройних сил Росії. На місці було зафіксовано приліт та руйнування. Але якщо знову ж таки повертатися до Путіна, про його візит на Курщину, так от російські ЗМІ почали масово заявляти, що президент РФ відвідав Курську область, нібито вперше з моменту повного звільнення регіону. І йдеться про Курчатов. Зокрема, от за даними Інституту вивчення війни, росіяни витіснили українські війська з більшості території Курської області, однак частина територій біля Тьоткіно все ще під контролем Збройних сил України. А сам Путін під час візиту назвав це складною ситуацією в прикордонних районах. Ну і зазначимо, що від Курчатова до кордону з Україною близько 80 кілометрів. Ну і ще цікаво, що навіть росіяни мають сумніви щодо візиту Володимира Путіна до Курська, особливо враховуючи, що частина роспропагандистів написала, що Путін відвідав Курськ після звільнення. Вони вважають, що на відео постановка або ж на відео знову ж таки двійник. Таке відбувалося попередньо і коли він відвідував Курщину в березні. Цікаві тут коментарі читати те, що самі росіяни дописують. Мосфильм, Курск после освобождения, нам что-то не договаривают, Курск тоже был захвачен, бункер привезли в Курскую область. Тройник Путіна, все це дописують росіяни у себе у телеграм-пабліках. Ну а щодо самого Путіна, знову ж таки, як я вже зазначала, Зарубін виклав певні відео, і можемо трішечки фрагмент побачити, що він там обговорював і про що він казав.
Понятно, с кем мы воюем.
Да?
Если уничтожают напрямую, уничтожают памятники времен Второй мировой войны. Понятно. Вот это дает нам все основания говорить, что это люди с идеологией неонацизма. Что же еще? А как по-другому определить? Так и есть. И даже они и на конкурсе идиотов заняли бы второе место. Почему? Потому что идиоты делают то, что они делают, они показывают, кто они такие есть.
Ну і щодо заяв Путіна також поговоримо, адже вкотре пропагандисти публікують, що було зазначено під час цієї нібито зустрічі з волонтерами. Так от, головне до цієї хвилини заяв Путіна під час його поїздки до Курської області. Путін зазначає, що противник все ще намагається рухатися в бік кордону Росії. Президент Російської Федерації доручив зберігати виплати також для жителів Курської області, поки люди не зможуть повернутися до своїх будинків. Глава держави Російської Федерації, йдеться, доручив збільшити груповання розмінування в Курській області. Ба більше, Путін підтримав ідею спрямувати гроші на ремонт непридатних для житла приміщень за рахунок бюджетних коштів мешканцям Курської області. Ще він зазначив, що нібито Збройні сили України знищують пам'ятники Другої світової. Ви також фрагмент бачили саме з цієї фрази, коли він вкотре звинувачив Збройні сили України, ідіотами називав, ну не підбирає слів рашистський диктатор. І це дає підстави говорити, що це люди із ідеологією неонацизму, зазначив Путін. Президент також РФ висловив впевненість, що Росія досягне усіх цілей завдяки згуртованості громадян. Ну і ба більше, також Путін заявив, що ситуація в прикордонних районах Курської області залишається складною навіть після звільнення території від противника. Таку от заяву рашистський диктатор робить. Ще пообіцяв обговорити з Кабміном можливість створення особливої економічної зони на всій території Курської області. Щодо інших заяв, також Путін сказав, що вся Курська область зіткнулася з проблемами, які характерні для прикордоння. От жителі переживають далеко не найкращі часи, говорить Путін, і також доручив подати до держнагород тих, хто зробив особливий внесок у нормалізацію ситуації в Курській області. Чомусь в цій промові він не згадував бійців із Північної Кореї. Дуже дивно.
Але все ж таки бачимо, що багато заяв з'являється, будемо слідкувати, оперативно вас повідомляти. Але тим же часом, поки Путін там відвідує, чи то його двійник, чи трійник, відвідує все ж таки Курську область, на Російській Федерації досить неспокійно, адже добрі дрони знову ж таки атакували цієї ночі певні області Російської Федерації. Що відомо станом на цю годину, далі з вами будемо говорити.
Єдине, що перед цим хочеться відрефлексувати, от ви бачили ту пряму мову цього вурдалака, і вийшла вона на каналі Зарубін, чи якось там він називається, тобто його інформаційної шістки Павла Зарубіна, який постійно, ви бачите, та людинка в очечках, яка бігає за Путіним і виціловує його посередництвом мікрофону, щоб Путін туди, так би мовити, і злівав. Так от, власне, із цікавості просто глянув біографію цього Зарубіна, ми майже однолітки, він старший всього на 2 роки. В пулі так званому президентському, этот молодой, еще тогда подающий надежды журналіст, приєднався до цього пулу у 2005 році. 20 років він бігає за Путіним і вилизує йому, ну там, певні частини тіла, ті, що і Трамп, тільки, можливо, під іншим кутом. І уявіть, просто це секунда рефлексії. От 20 років одне й те ж, ти ходиш за терористом міжнародним і виціловуєш його, вислуховуєш одну й ту ж маячню. Напевно, це важко для психіки. Але разом з тим, 20 років ти отримуєш шалені гроші, ти точно не будеш мобілізований, ніхто з твоїх родичів нікуди не поїде в зону СВО. Ну і, власне, поки Путін живий, в тебе така от, як то кажуть, відстрочка довічна до віку Путіна. <laughs> Тож не знаю, як у нього там більше позитивного чи негативного, але 20 років обслуговувати диктатора, ну, напевно, це якось впливає на психіку. А на психіку рядової русні, напевно, можуть впливати ті дрони добрі якісь, які летять в їхній бік. Не ті, що летять до нас, а ті, що летять в протилежному. І от нині дрони вночі атакували підприємства військово-промислового комплексу. Російські пабліки писали про вибухи та атаку безпілотників на Тульську, Рязанську та Орловські області. У місті Болхов Орловської області після удару загорівся завод напівпровідникових приладів. Його продукція використовується в системах радіоелектронної боротьби, управління зв'язку та тренажерах для танків і ракет. Очільник нашого центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони Андрій Коваленко теж писав про удари безпілотниками по об'єктах військово-промислового комплексу Російської терористичної Федерації. Міністерство, навіть не знаю, як його назвати, офіційно воно називається Міноборони Росії, заявило про перехоплення 127 дронів нинішньої ночі, тобто в ніч проти 21 травня. Ну і, власне, що ще було? Губернатор Орловської області заявляв, що завод напівпровідникових приладів пошкоджено внаслідок, цитата, масованої атаки безпілотників у місті Болхов. Завод цих приладів, власне, важливий елемент ВПК, про це ми щойно сказали, і він, до речі, перебуває під міжнародними санкціями, хоча продовжує активно працювати. За даними деяких ЗМІ, на підприємстві щорічно випускається до 3 мільйонів приладів.
Завжди такі приклади свідчать, що європейські та американські санкції надефективні, просто ефективність якась космічного рівня. На заводі працюють близько 700 співробітників. Ну і ось нині санкції прилетіли з неба. Вболіваємо за це.